В'яжемо 12 рядочок, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Дві повітряні петлі. 1, 2, накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Перший стовпчик пропускаємо, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за третій стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
З'єднуємо 12 рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо 13 рядочок, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Перший стовпчик пропускаємо, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за третій стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. За останній стовпчик з накидом ми не пров'язуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчики з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом.
3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 13 рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо 14 рядочок, пропускаємо перший стовпчик з накидом, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Останній стовпчик з накидом ми не пров'язуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. В цій частинці узору перший і останній стовпчик з накидом ми не пров'язуємо. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. За останній стовпчик з накидом ми не пров'язуємо. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 14 рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо 15 рядочок. Перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачкові дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Дві повітряні петлі. 1, 2, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Перший і останній стовпчик з накидом ми не пров'язуємо. Пров'язуємо стовпчик з накидом, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
З'єднуємо 15 рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. 2 повітряні петлі. 1, 2. Ми пров'язали рельєфний лицевий стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо лицевий об'ємний стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язуємо одну повітряну петлю. Накид. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. Перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі. Пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. В'яжемо 17 рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 17 рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо 18 рядочок. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Ми пров'язали 2 стовпчики без накиду, пров'язуємо ще 2. 1, 2. Отже, ми пров'язали 1, 2, 3, 4 стовпчики без накиду. Одна повітряна петля, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Одна повітряна петля. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 4 стовпчики без накиду. Одна повітряна петля. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 4 стовпчики без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
З'єднуємо 18 рядочок.
Вводимо гачок під петлю, перетягуємо ниточку, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі.